Насамперед приготую крем, так як він повинен ще повністю охолонути. І для крему мені знадобляться ось такі інгредієнти: це літр молока, у мене домашнє жирне, вісім-десять столових ложок цукру. В залежності від того, наскільки солодкий ви хочете отримати крем. Якщо менш солодкий, додавайте вісім, більш солодкий додавайте десять, один пакетик ванільного цукру, п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ять столових ложок з помірною гіркою борошна та два яйця. До мисочки відправляю п'ять столових ложок борошна. Ну, ось так, як набирається з такою гіркою, от стільки. Ванільний цукор і цукор. Перемішаю сухі інгредієнти, розіб'ю трохи яйця, додам сюди десь п'ятдесят мілілітрів молока до яєць і виливаю яєчно-молочну суміш до сухих інгредієнтів та перемішую все ретельно. Решту молока виливаю в кастрюльку та відправляю на вогонь. Накриваю кришкою та дам закипіти. Але потрібно пильнувати, аби молоко не збігло. Молоко закипіло, тепер беру трішки гарячого молока і ось цю суміш додаю. Тоненькою цівкою вливаю і заварюю крем. Крем починає загусати. Ось так гарно заварюється крем. І одразу ж додаю вершкове масло. Дам крему закипіти і одразу вимикаю вогонь. Готуємо крем на мінімальному вогні. Крем закипів, можна вимикати. А щоб крем швидше охолонув, можна його перелити до мисочки та накрити плівкою в контакт.
Тепер беру дві упаковочки по триста грамів листкового тіста бездріжджового. Аби тісто легше розгорталося, дам йому постояти п'ять хвилин при кімнатній температурі. Тісто у мене вже готове, розкачане на пергаментному папері. Мені залишається тільки розгорнути його. Тепер кожен пласт тіста ділю на три рівні частини. Довжина цього листка сорок з половиною сантиметрів. По тринадцять з половиною сантиметрів в мене виходять такі смужки. І тепер відправляю випікатися у розігріту духовку. Духовка розігріта до двохсот градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин до гарного золотавого кольору. Ну от, випікалися коржики п'ятнадцять хвилин до гарного такого золотавого кольору. Випікаю решту і дам їм охолонути. Заготовки я повипікала, вони в мене охолонули, тепер потрібно їх розділити ще на дві частини. Отже, з шести заготовок у мене виходить дванадцять. І так зроблю з рештою. Ну от можна збирати торт. Раджу збирати торт у тій тарілці, в якій будете подавати, бо якщо ви зберете його на столі, важко буде потім його перекласти на якусь тарілку чи з тарілки на другу. Крем охолонув, охолоджувався він у мене чотири години. Перемішаю його і збираємо торт. Викладаю по гарні дві столові ложки крему. Крему не шкодуйте, крему вдосталь. Розподіляю. Краще допомагати собі ось такою лопаткою або ножем. Тоді крем рівномірно розподіляється. Якщо ось такий надутий корж, можна його притиснути, якщо навіть він поламається, нічого страшного. Ось так. Останній корж вкладаю ось так, гладенькою стороною догори, змащую кремом, бока торта змащую кремом. Один підпечений корж залишаю для крихти.
Розминаю корж в крихту і присипаємо з усіх боків торт. Зайві крихти прибираємо за допомогою кісточки. Ну от, торт і майже готовий. Залишилося відправити його в холодильник, аби він добре просочився, хоча б на годинки-дві, а краще на всю ніч. Ось така смакота у мене вийшла. Торт ще постоє, ще більше пропитається, так як я його розрізаю, півгодинки він всього-навсього постояв. Ось така смакота.